Я хочу би розпочати сьогоднішнє засідання Кабінету Міністрів України з заслуховування звіту Національного агентства з державної служби керівника пана Ващенка щодо службового розслідування за дорученням Кабінету Міністрів України за фактом вирогідного вчинення злочину, а точніше замах на злочин по розкраданню п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень коштів Кіотського протоколу, які повинні були бути відправлені на закупівлю так званих світлодіодних пристроїв. Я дав доручення Нацдержслужбі провести відповідне службове розслідування, і я попросив би керівника проінформувати про результати службового розслідування.
Шановний Арсеній Петрович, шановні члени уряду, на виконання доручення прем'єр-міністра від дванадцятого січня Нацдержслужбою спільно з представниками секретаріату Кабміну, Державної фіскальної служби, Державної фінансової інспекції, Національної поліції та Антимонопольного комітету було проведено службове розслідування щодо можливого неналежного виконання посадовими особами Міністерства екології і природних ресурсів службових обов'язків під час організації та проведення конкурсних торгів із закупівлі робіт з капремонту, реконструкції систем освітлення із заміною освітлювальних приладів на світлодіодні і мереж зовнішнього та вуличного освітлення, які реалізуються в рамках екологічних інвестицій згідно Кіотського протоколу. За результатами службового розслідування встановлено: в діях посадових осіб, які були відповідальні за організацію роботи міністерства, зокрема заступника міністра, виконуючого обов'язки міністра Курикіна Сергія Івановича, мало місце зволікання із затвердженням структури апарату Міністерства екології і природних ресурсів і як наслідок допущення затримання процесу організації належного продовження виконання договорів із продажу одиниць установленої кількості японським компаніям. Так, структура центрального апарату, в якій було передбачено створення Департаменту кліматичної політики, затверджено через три з половиною місяці після затвердження положення про міністерство. Весь цей час відповідна робота не, не мала бути організована і проведена. Також в о міністра Курикіна, як головою міжвідомчої робочої групи з розгляду проєктів цільових екологічних зелених інвестицій та пропозицій щодо здійснення заходів, пов'язаних з реалізацією таких проєктів в рамках зобов'язань по Кіотському протоколу та відповідної рамкової конвенції ООН про зміну клімату, не забезпечено повноцінну та належну роботу групи впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року. Зокрема, не було здійснено належний та якісний розгляд проєктів. Більшість проєктів, що були включені до плану заходів, схвалені ще в дві тисячі тринадцятому році, та щодо них міністерством не було забезпечено процес актуалізації відповідних розрахунків і було прийнято рішення залишити все так, як є, як такі, що не потребують повторного перегляду. Така бездіяльність, зважаючи на умови укладених додаткових договорів із ТЕПКО і Тохоку, створює ризик невикористання більше ніж ста сорока мільйонів гривень та необхідність їх повернення японським контрагентам. Представниками Д Ф І, Д Ф С та Національної поліції встановлено численні порушення, що мали місце під час організації та проведення відповідного тендеру.
До таких дій призвело в тому числі відсутність контролю та службове недбальство з боку в о міністра Курикіна та директора Департаменту кліматичної політики Вежніна. Так, за інформацією Національної поліції, відповідних членів комісії, які брали участь в проведенні службового розслідування, зазначені посадові особи неодноразово усно та письмово попереджались про факти визначення переможцем торгів суб'єктів господарювання, діяльність яких містить ознаки фіктивності та які потребують додаткової перевірки. Однак Курикін та Вежнін свідомо ігнорували зазначені попередження та не вжили ніяких відповідних заходів для забезпечення ефективного використання бюджетних коштів. Два слова про переможця Д П «Украгротехбуд». Фірма, де керівник і головний бухгалтер – це одна особа, відсутні будь-які матеріально-технічні засоби, які дозволяють їм виконувати цю роботу, відсутній досвід, складські приміщення, тобто ознак фіктивності цього підприємства, а мова йде не багато, не мало про п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень, які вони мали отримати, як то кажуть, не потребує додаткових коментарів. Більше того, навіть за наявною інформацією, цими посадовими особами двадцять третього грудня дві тисячі п'ятнадцятого року було ініційовано, підготовлено та внесено на розгляд уряду проект постанови про внесення змін до деяких постанов Кабінету Міністрів. Мова йшла про те, щоб дозволити проплату сімдесят відсотків авансу по цьому договору. Постанова урядом випущена не була, проте Міністерство екології, незважаючи на численні попередження і ознаки можливих порушень, продовжувало її проштовхувати. При цьому Національну поліцію було поінформовано комісію, що представником Нацполіції особисто відразу після публікації на сайті Вісника державних закупівель інформації про акцептовані пропозиції було вжито відповідних заходів, особисто поінформовано керівництво міністерства про назнаки, про ознаки ефективності ТОВ «Агротехбуд», але ми маємо те, що маємо. Таким чином, відсутність належного контролю з боку посадових осіб Мінприроди Курикіна та Вежніна, ігнорування інформації Національної поліції та подальші їх дії могли б призвести до завдання збитків держави в розмірі п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. У діях посадових осіб Д П «Укрекоінвест», яким було доручено організацію зазначених торгів, так само вбачаються ознаки порушень, які повинні бути розглянуті та належним чином кваліфіковані правоохоронними органами. За наявною на сьогодні інформацією, на підставі зібраних в ході проведених превентивних заходів матеріалів, чотирнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року, направлених до Головного слідчого управління Нацполіції, двадцять другого січня було відкрито кримінальне впровадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею один частиною один статті п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Таким чином, якщо підсумувати, керівництво Мінприроди не зреагувало на своєчасні попередження правоохоронних органів щодо ознак фіктивності учасника тендера, не забезпечено належний контроль та здійснення процедур закупівель Д П «Укрекоінвест» і не було вжито заходів щодо запобігання порушення під час проведення закупівель. Паралельно свою роботу здійснював антимонопольний комітет, і в понеділок, двадцять п'ятого січня, постійно діюча колегія Антимонопольного комітету прийняла рішення щодо скасування результатів зазначених торгів з підстав порушення процедури законодавства про державні закупівлі. Слід також зазначити, що впродовж всього часу, коли відбувалися всі ці події, і до цього жодних офіційних переговорів з японською стороною Міністерство екології і природних ресурсів не проводило, жодних протоколів або консультацій не відбувалося. І е, це свідчить про те, що належна робота з боку керівництва міністерства, яка б дала можливість врегулювати ті проблемні питання, які виникали по ходу реалізації Кіотського протоколу, усунути і не допускати порушень. За результатами службового розслідування комісією прийнято рішення запропонувати Кабінету міністрів. Перше. За низький рівень організації роботи Мінприроди із контролю за забезпеченням ефективної реалізації проєктів цільових екологічних зелених інвестицій, самоусунення від вжиття заходів, спрямованих на недопущення замаху на розтрату бюджетних коштів в особливо великих розмірах, на забезпечення належного контролю стану справ в сфері регулювання негативного антропогенного впливу на зміну клімату та адаптацію змін і виконання вимог відповідної рамкової конвенції, внести на розгляд уряду подання про звільнення з посади заступника міністра Курикіна Сергія Івановича, який відповідно до розпорядження Кабміну від дванадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року виконує обов'язки міністра екології та природних ресурсів України. Друге. Керівництво Мінприроди звільнити директора Департаменту кліматичної політики Вежніна Владислава Віталійовича, усунути від виконання обов'язків директора Д П «Укрекоінвест» Коваля Олексія Юрійовича, забезпечити усунення Д П зазначеним Д П порушень, які встановлені в ході розслідування та зазначені в акті службового розслідування. Третє. Мінприроди з залученням представників М З С та Мінфіну в тижневий термін підготувати та внести на розгляд уряду пропозиції щодо забезпечення своєчасного та належного виконання договорів із продажу установленої кількості одиниць, укладених із Тохоку та ТЕПКО, з метою забезпечення ефективного використання отримання за зазначеними угодами коштів та недопущення їх повернення, що, безумовно, стало би е, приводом для недовіри і для погіршення стосунків з японською стороною.
І останнє. Передати акт службового розслідування до спеціально уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції, зокрема Національного антикорупційного бюро України, для розгляду та вжиття відповідних заходів в межах, передбачених законодавством. Акт службового розслідування підписаний всіма представниками, членами комісії, і е, прошу уряд розглянути визначені пропозиції. Дякую.
Дякую. Я уважно вивчив акти, матеріали службового розслідування і спробую пояснити дуже простими словами, що відбулося. Саме завдяки інформації Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції, Арсен Борисович, вам окрема подяка, було встановлено те, що компанія, яка виграла тендер, Агротехінвест, Агротехбуд, вибачте, має всі ознаки фіктивності. Національна поліція перша, яка повідомила, і на підставі цих матеріалів я дав доручення проводити службове розслідування і зупиняти тендер. Коротко про компанію. другого жовтня, прямо перед тендером, компанія швидко міняє директора, засновника і головного бухгалтера. І директором, засновником і головним бухгалтером компанії стає особа на прізвище Алтунін О С, яка за дивним збігом обставин проживає в місті Донецьку, Ворошиловський район, проспект Миру п'ять, в зоні антитерористичної операції. Коли ми почали перевіряти компанію, з'ясовується, що компанія проводить дуже активну бізнес-діяльність. За весь дві тисячі п'ятнадцятий рік вона спромоглась придбати аж один вентилятор за тринадцять тисяч гривень. Загалом на тендер було заявлено вісім компаній, шість з яких реальні підприємства, які працюють в сфері освітлення, які вигравали тендери, які мають десятки мільйонів обороту, а дві абсолютно однакові. Це Агротехбуд і Прімакс. Це компанії фіктивні. На сленгу це називається помойки. Там нема директора, там нема головного бухгалтера, вона зареєстрована на фантом, там є тільки банківський рахунок. В результаті всі компанії, які реальні, програють тендер, і з'являється донецький власник і донецька фірма з одним вентилятором, яка очікує з державного бюджету п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень, і при цьому Міністерство екології ще вносить на уряд рішення, щоб цих п'ятсот п'ятдесят мільйонів заплатили за попередньою оплатою. І якщо б ми оперативно не зреагували, то цих п'ятсот п'ятдесят мільйонів, відповідно до виграного тендеру, пішли би на фіктивну фірму, Далі це би все перевернули в готівку і були би просто вкрадені з державного бюджету. Це навіть не жульйо. Це не жульйо. Це організоване злочинне угрупування, яке пов'язано з вищим керівництвом міністерства, з керівником державного підприємства. Це організована злочинна група. За результатами розслідування, по-перше, я виношу на уряд рішення про звільнення займаної посади виконуючого обов'язки міністра екології і природних ресурсів. По-друге, звільнення відповідних посадових осіб, які визначені в акті. Третє – звільнення керівника державного підприємства. Але четвертий, саме важливе. Щоб не сталося, як завжди, коли звільнили, і потім вони зібрали речі і тихонько пішли, не понесши реальної відповідальності. Ось цей акт службового розслідування. По-перше, я прошу зняти з нього гриф для службового користування. Друге, сьогодні я його передаю до Національного антикорупційного бюро. І я прошу персонально керівника Національного антикорупційного бюро пана Ситника, який є новою фаховою і незалежною людиною, взяти ці матеріали під особистий контроль і порушити реальне кримінальне провадження і взяти цих корупціонерів. І ще й не допустити того, щоб вони зараз швидко покинули територію країни. Всі матеріали для порушення кримінального провадження ми передаємо до Національного антикорупційного бюро невідкладно. Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція порушили своє кримінальне провадження двадцять другого числа. Державна фіскальна служба порушила своє кримінальне провадження. І якщо керівництво НАБУ прийме рішення прийняти до свого провадження цю реальну корупційну справу, це не політика, це не політичні звинувачення, це реальний склад злочину, то ми, як уряд, надамо всі матеріали для того, щоб ця гучна корупційна і кримінальна справа була доведена і щоб були винесені обвинувальні вироки конкретним посадовим особам.
Далі у нас в порядку денному ще є декілька питань, які стосуються проведення реформування органів виконавчої влади. Геннадій Григорович займався тривалий час питанням зміни структури обласних державних адміністрацій. Якщо будуть прийняті зміни до Конституції щодо децентралізації, то у нас об'єктивно зміниться в цілому система управління в регіонах. Але на даному етапі нам необхідно, щоб обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації, виконавча влада на місцях була владою, щоб голови адміністрацій займалися роботою в тих областях, де їх призначили, а не туристичними поїздками. Щоб керівники областей і районів працювали безпосередньо з громадянами країни, так як вони представляють виконавчу гілку влади. Подаються урядом, призначаються главою української держави. І люди сприймають владу через кожного голову адміністрації, чи то району, чи то області. І щоб нова структура адміністрації відповідала новим економічним, соціальним і політичним реаліям. Тому, Геннадій Григорович, будь ласка, ваш виступ.
Шановний прем'єр-міністр, шановні колеги, я б хотів би сказати, що реформа децентралізації, вона полягає в першу чергу в руйнації той радянської системи управління, яка існувала в радянську систему, потім існувала дуже довгий час в незалежній Україні. І тому питання сьогодні саме реформування структурних підрозділів обласних адміністрацій, районних державних адміністрацій полягає в тому, щоб вони були чітко закріплені за тими функціями, які повинні відповідати профільним міністерствам, які повинні відповідати той взагалі кластерної регіональної політиці, яка ведеться в кожному регіоні. Тому сьогодні ми даємо рекомендаційний перелік тих структурних підрозділів, які повинні бути визначені і закріплені за відповідними місцевими адміністраціями. Що це означає? Це означає, що кожен підрозділ на вирішення вже безпосередньо місцевої адміністрації буде або департаментом, або управлінням, або сектором, в залежності від того, який пріоритет в регіональному розвитку тої чи іншої області існує. Тому питання, який буде департамент або управління, залишається за місцевими адміністраціями, але функції безпосередньо повинні відповідати профільним департаментам по кожному міністерству.
Нам дуже важливо, щоб цей перший крок відповідав взагалі реформі децентралізації і тому, що ми бачимо в подальшому робити саме в реформі, яка повинна привести змінами до Конституції до переходу місцевих адміністрацій до виконкомів. Це ті функції, які пов'язані потім будуть виконаннями місцевих виконкомів безпосередньо міністерством, які працюють і виконують державну політику. Тому сьогодні це перший крок. Нам дуже важливо ще одне рішення уряду, яке було прийнято напередодні. Згідно цього вводиться ще одна додаткова посада заступника адміністрації, який буде відповідати за військово-цивільні адміністрації і е, співпрацю з Міністерством оборони і силовими структурами, це в шести областях: Донецька, Луганська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька і Херсонська. А також додаткова одна посада заступника, яка буде відповідати за проведення не тільки реформи децентралізації, а й реформи дерегуляції, передачі функцій, які сьогодні можуть бути забрані від міністерств і передані на місцеве, на управління в місцеві громади. Я б хотів би показати ще додатково, що саме зараз є в відповідності до законів України, до бюджетного кодексу, до державного бюджету дві тисячі шістнадцятого року, яким чином змінюється сьогодні структура надходжень до об'єднаних територіальних громад, а також структура їх повноважень і відповідальності. Чітко всі повинні зрозуміти, що сьогодні гроші йдуть разом за повноваженнями і за відповідальністю. Сьогодні немає просто сьогодні, щоб залишились кошти, було збільшення місцевих бюджетів, але не збільшилась відповідальність і виконання тих повноважень, які хоче на базовому рівні приймати на себе громада, брати на себе відповідальність і саме головне – вирішувати проблеми там на базовому рівні, де вони, вони виникають. Тому саме я б хотів би показати структуру доходів сьогодні об'єднаної територіальної громади, а також структуру тих повноважень, які сьогодні на ці доходи полягає на об'єднану територіальну громаду. Єдине, що я б хотів би зазначити, що питання сьогодні місцевої поліції, воно трошки попереду. Чому? Тому що там закон у нас в першому читанні тільки про муніципальну варту ще чекають в парламенті, а також розпорядження землями за межами населених пунктів – це також те, що ми повинні зробити в цьому році, передати практично ту землю в розпорядження об'єднаним територіальним громадам і органам місцевого самоврядування. Тому питання функцій, питання повноважень, доходів і саме головне відповідальності сьогодні об'єднаних територіальних громад і центрів обласних міст, які вже мають виконкоми, які вже мають функції, і також ті функції, які повинні бути закріплені за місцевими адміністраціями, як на рівні району, так і області. Але ми чекаємо, що коли відбудеться зміни до Конституції, саме така структура відповідності Виконавчої влади буде відповідати при кожній обласній раді, при кожній районній раді або об'єднаній територіальній громаді. Тому це перший крок в реформуванні взагалі системи управління, яка дозволить рухатись в напрямку децентралізації. І саме головне, кожен громадянин буде тепер, тепер чітко розуміти, які функції полягають в відповідальності місцевої громади, місцевої е, органів самоврядування, а також місцевої адміністрації. Дякую за увагу.
Також хотів би ще декілька рішень винести на розгляд уряду і вас проінформувати. Ми вчора мали зустріч віце-прем'єр, декілька міністрів разом з представниками всього українського банківського сектору. Ну, по-перше, сьогодні уряд приймає рішення про докапіталізацію двох державних банків. Додатково уряд вносить до статутного фонду Укрексімбанку майже десять мільярдів гривень і до статутного фонду Ощадного банку майже п'ять мільярдів гривень. Це забезпечить стабільність двох основних державних банків, це забезпечить обсяги кредитування і це дасть можливість розвиватися також українській економіці. І вчора, коли ми мали зустріч з представниками і державних, і комерційних банків, то я хотів би окремо відзначити декілька позитивних речей. Один з банків, який кредитує дуже активно аграрний сектор, сказав, ви знаєте, дуже багато говорять про те, що добре борються з корупцією чи не добре, але я, каже, вам розкажу реальну ситуацію по аграрному сектору, по моїм клієнтам. Якщо раніше аграрники мусили платити якісь там хабарі за якісь довідки, за якісь сертифікати, ветеринарні інспекції, жалілися на кожному кроці, то тепер кажуть наступне. Реально за рік ситуація змінилася. Поприбирали низку адміністративних рішень, поприбирали багато ліцензій, сертифікатів, забрали у цих різних сільськогосподарських і ветеринарних інспекцій повноваження, які їм були не потрібні. І клієнтура каже про те, що цих комерційних банків, що реально в аграрному секторі суттєво зменшилась, дуже суттєво зменшилась корупція і адміністративні перепони. Я тут хотів би окремо відзначити і міністра Павленка за його проведену роботу, за його активну позицію. Для нас аграрний сектор був, є і залишається одним з ключових двигунів української економіки. І Олексій Павленко зараз підготував нову інвестиційну презентацію, як він бачить додат-, залучення додаткових інвестицій і підвищення ефективності українського аграрного сектору в дві тисячі шістнадцятому році. Мінінфраструктури теж багато зробило для колгоспників.
Да. Хочу подякувати Мінінфраструктури і всьому Кабінету міністрів, тому що ті досягнення, що вчора казали банки, це наша спільна робота. Тому що це було неможливо зробити тільки одному міністерству.
Хочу всім дати інформацію, завтра буде дуже важлива подія. Декілька міністрів будуть виступати перед кредитними агентствами, які приїжджають в Україну. Зараз, що вперше після двох років, коли ми, бачите, мали і нестабільність, військові події, це дуже гарна, гарна, серйозна подія, гарний знак. І на даному мероприємстві саме МінАПК буде показувати додаткові серйозні інвестиції, майже мільярд доларів Сполучених Штатів США в техніку, комбайни, системи, в тому числі і зрошення. То я окремо прошу уваги, шановний Арсеній Петрович, шановні колеги, саме до питання зрошення, тому що колись родючі землі півдня України, а це одинадцять і шість мільйонів гектарів землі, зараз вони страждають від посухи. І за двадцять п'ять років урожайність зменшена, ну, досить до низьких цифр, це двадцять три центнера з гектару по зернових, по деяким культурах в п'ятнадцять разів, побачите далі на слайді, по деяких культурах майже в два-три рази, коли немає води. І відсутність системи зрошення – це не тільки питання економічне, в тому числі питання і соціальне. Це питання розвитку села, це питання бізнесу, це питання, в тому числі розвитку цілих регіонів, а це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська область. Тому для загальної інформації за двадцять років майже в п'ять разів скоротилася кількість систем зрошення. В середньому, ви побачите по цифрах, це майже на сімдесят відсотків система зношена. І в тому числі зараз у нас створена робоча група дуже серйозна, спільна з найкращими світовими експертами Світового банку, які зробили попередній аналіз, показуючи, що в дану систему можливо інвестувати понад півтора мільярди доларів, а це можливо поновити п'ятсот тисяч гектарів землі, створюючи реальні до ста тисяч робочих місць. Тому я дуже прошу членів Кабінету Міністрів підтримати сьогодні постанову про створення Координаційної ради з питань відновлення роботи та розвитку систем зрошення. Це дійсно серйозний, реальний історичний проєкт, який дасть реальні зміни, починаючи з цього року на півдні України. Дякую.